Зараз відеоогляду торгова марка Niplex, класична базова модель WIKI для дівчаток з невеликими і середніми грудьми. Що бачу я? Чудова кругла форма, природна кругла форма, дуже якісна зовні мережево, подивіться, як воно гарно виглядає. Всередині натуральна тканина і кармани для вкладишей. Ви можете додавати або приймати той об'єм. Що також бачу я, тут дуже правильно розрахована відстань між грудьми, дуже гарна форма і правильно розраховане пошиття цих кісточок і сформована кругла форма. Тому цей бюстгальтер ідеально має сидіти у дівчат з невеликими середніми грудьми, дуже правильна класична форма і на дотик приємна якість. В поясі є бокова кісточка, м'який, еластичний, прозорий і дуже елегантний пояс. Бретельки, до речі, відстьобуються, ви можете їх міняти або е, взагалі їх знімати. Чудовий класичний бюстгальтер для дівчаток з невеликими грудьми.
В інтернет-магазині Білизна точка in точка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.